Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Темний ліс". Завиває знову вітер, що летить із поля, блідо похапцем пливе місяць в небі й воля. Скільки згинуло синів, доньок убієнних, вітер дме із тих полів смородом щоденним. За полями темний ліс, виють вурдалаки, і ночами море сліз, плачуть небораки. Там живуть потвори сна, голови мелькають, і набігами щодень життя розкрадають. В тому темному лісу царство також темне, і щодень несуть косу, виє щось підземне. Чути крики палачів, завиває челядь, чути свисти із бичів, ніби ловить невід. Темний ліс увесь стоїть, голови мелькають, сплахи тільки враз летять, ніби засівають. І не знає темний ліс ні жалю, ні серця. Чути звуки темних кіз, що закрили дверці. Дверці ті, що до добра, до світання й миру, закували у дроти й тягнуть все до виру. Та прийде і день у ліс, сон з очей весь спаде, заховається і лис, що керує садом. Як би зло не підступало, не ховало дверці, та добро відчинить світло у душі із серця. Тому неодмінно зло повинно програть, щоб така краса завжди була у світлі і сяйві. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що знаходите у цей тяжкий час продивлятись мої відео. Як завжди, бажаю віри, надії, любові. Царство Небесне всім героям, людям, які загинули в цій кривавій війні. Хай Господь Бог оберігає кожного і кожну у цьому, хоч і кривавому, але інколи прекрасному світі. Тому добро неодмінно переможе, бути добру і з Богом.